Добрий день, ми з України. Вітаю вас на каналі Сад квітів на Вишневій. Сьогодні дванадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Серпень – той період, коли дозрівають насіння багатьох квітів. Насіння, яке ми збираємо самі власноруч, зручно зберігати в паперових конвертах. Можна зробити кульочок, як це робили наші бабусі. Приблизно, я зараз вже і не скручу так, ну, ви зрозуміли. Якось, якось так. Якось так. Але це ненадійно, вони розкручуються. Можна зробити такі е, конверти, як ми колись е, складували фантики від цукерок. Приблизно ось так. Сюди складаємо насіння і ось так згортаємо. Але такий конвертик також не дуже надійний, і з нього насіння може висипатись. Я вам покажу зараз, на мій погляд, самий надійний пакетик для насіння. Його ще використовують для збирання образців мінералів. Беремо лист. Лист може бути будь-якої форми. І складаємо його навпіл. Можна по довгій стороні, а можна і по короткій. З цього боку складаємо, загортаємо один раз, загортаємо другий раз. Виходить такий міцний рубчик. Тепер перевертаємо на зворотній бік і загибаємо ось так. Ось так. І ось цей куточок заправляємо під цей рубчик. Ось так.
Тепер ми сюди складаємо наше насіння. Бачите, от можна побачити, що це е, немає ніде місця просипатись насінню. Це дуже міцний, міцне з'єднання. І коли ми склали насіння в пакетик, таким же самим чином загортаємо і другий край. Ось так. Потім підписуємо конвертик. Можна підписати його до складання, можна підписати після. І зберігаємо до весни. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте.